Щеплення від вірусу папіломи людини – одна з найбезпечніших вакцин, яка помітно знижує ризик онкології. У світі її застосовують з дві тисячі сьомого року. І за даними сі ді сі, вона може зменшити ризик утворення раку шийки матки до дев'яноста відсотків.
Є вакцини від вірусу папіломи людини, є Церварікс і Гардасил. Ми рекомендуємо дев'ятивалентну Гардасил, вона в нас поширена. На даний період часу пацієнти купляють самі вакцину, вона приблизна ціна п'ять-шість тисяч. Їй треба три вакцини, перша, через два місяці друга і через півроку від першої третя вакцина.
Наразі вакцину від В П Л в Україні можна придбати лише самостійно, і зробити її потрібно того ж дня, дотримуючись холодового ланцюга. Алгоритм простий. У пункті щеплення ви заповнюєте бланк, проходите короткий огляд і консультацію, після чого медсестра робить ін'єкцію. Усе стерильно, швидко і безпечно. Після щеплення достатньо десяти-п'ятнадцяти хвилин побути під наглядом. У перші години варто не перевантажувати руку і уникати сауни. Решта звичних справ дозволені. А вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні вакцинацію від В П Л проводитимуть безкоштовно. Поки що Міністерство охорони здоров'я фінансуватиме одну дозу. Це важливий крок для розширення доступу до щеплення і кращого захисту здоров'я підлітків.
Це щеплення, яке буде проводитись дівчатам віком від дванадцяти до тринадцяти років. Треба сказати, що найбільш ефективною вакцинація від вірусу шийки мат-, від вірусу папілома людини є у віці від дев'яти до чотирнадцяти років, до того, як дівчатка починають жити статевим життям. Але вакцина є також ефективною у віці до двадцяти шести років, в окремих випадках, коли є показання, навіть до сорока п'яти років.
Вакцинація – важливий захист, але вона не дозволяє убезпечити себе на сто відсотків. Тому регулярні візити до гінеколога і профілактика є обов'язковими. Жінкам необхідно робити ПАП-тест раз на три роки, а також тест на В П Л раз на п'ять років.
Близько п'ятдесят відсотків жінок, які діаг-, в яких діагностували рак шийки матки в Чернівецькій області, зокрема у дві тисячі двадцять третьому році, це, е, захворювання уже на досить пізніх стадіях. І лише двадцять п'ять відсотків жінок, е, отримали, е, діагноз вчасно, скажімо так, з шансами ефективно пролікуватися.
Здоров'я – це відповідальність кожної з нас. Стежте за своїм станом і якщо помічаєте будь-які тривожні симптоми чи порушення, одразу звертайтесь до спеціаліста. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.